Мої вітання. Кременчуцькі новини традиційно працюють для вас у цій порі на телеканалі «Лтава». Дивіться у випуску. Кременчуцьким нацгвардійцям вручили подяки від президента України. Працівників органів місцевого самоврядування привітали з професійним святом та Кременчук стане центром госпітального округу. За кілька секунд докладніше. Бійці військової частини 3059 отримали подяки від президента України Петра Порошенка. Нацгвардійцям вручив відзнаки міський голова Віталій Малецький. На урочистій події побували і наші кореспонденти.
Від президента України надійшли відзнаки. Деяких службовців заохочені подякою. Я хочу вам також побажати успіхів.
Із знаковою подією військовослужбовців привітав і міський голова Віталій Малецький. За гідну службу слова подяки мер висловив бійцям військової частини 3059.
Ми щиро вдячні вам за захист нашої вітчизни, нашої України. Від всієї Кременчуцької громади величезна вам подяка за вашу ратну працю. Знайте, що за вашою спиною міцний тил. Цей міцний тил – наше місто, наш Кременчук. Ми з свого боку будемо робити все для того, щоб ви мали можливість повертатися в сучасні казарми, в сучасні об'єкти, які, от, до речі, зараз будівельники прямо будують, для того, щоб ви мали можливість проходити службу в комфортних, зручних умовах.
За сумлінне та бездоганне виконання службового обов'язку 9 нацгвардійців отримали подяки від президента України Петра Порошенка.
Нагородити подякою президента України, командира військової частини 3059 полковника Оленіна Олександра Геннадійовича.
Військові відзначають, їм приємно бути відзначеними, однак захищають вони Україну не заради нагород. І вже завтра 120 солдатів вирушать до зони АТО боронити східні рубежі країни. Повернуться бійці через 2 місяці.
Приємно, що про нас не забувають, що ми виконуємо долг перед своєю державою, захищаємо її. Ми завжди готові повернутися в зону виконання антитерористичної операції, виконувати завдання за призначенням.
Дуже приємно отримати нагороди такого високого рівня від президента нашої держави. Ми ж завжди готові стати на захист нашої України і виконувати завдання в зоні антитерористичної операції.
За активну співпрацю та підтримку з боку міської влади командир військової частини 3059 Олександр Аленін вручив від Національної гвардії України подяку та грамоту міському голові Віталію Малецькому.
За активну громадську позицію, патріотизм, плідну співпрацю Національної гвардії України надання допомоги особовому складу, що бере участь у захисті конституційного ладу України, її незалежності та суверенітету під час виконання завдань в зоні АТО, нагородити подякою міського голову міста Кременчука Малецького Віталія Олексійовича.
Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто присвятив себе служінню людям. 7 грудня – День місцевого самоврядування. У міському палаці культури вітали депутатів міської ради, працівників міськвиконкому та райадміністрації, ветеранів служби.
Сьогоднішнє свято по-справжньому демократичне. День місцевого самоврядування відзначають всі ті, хто працюють в органах місцевої влади, депутати та виборці, які щиро вболівають за розбудову Кременчука, дбають про його розквіт та зростання. Завдяки злагодженій роботі представницької та виконавчої гілок влади, тісному співробітництву з громадою вдається вирішувати чимало життєво важливих питань, реалізовувати перспективні плани та задуми. Міський голова Віталій Малецький відзначив, що колектив працівників міськвиконкому та депутати здатні сьогодні вирішувати важливі соціально-економічні та громадсько-політичні питання, забезпечувати нормальну життєдіяльність міста та за рік досягли певних успіхів.
В цьому році, завдяки підтримці народного депутата України Юрія Шаповалова, завдяки мобілізації всіх наших внутрішніх резервів, ми здійснили те, що багатьом здавалося неможливим. Ми відкрили дорогу на Молодіжний, фактично збудували її 135 тисяч квадратних метрів доріг, капітальний і поточний ремонт. Такого показника не було за всі роки незалежності. В цьому році ми відкрили школу-садочок в кварталі 278. Ми ввели сертифікати для майбутніх мам. Вперше запущено досить цікавий інструмент участі громадян в місцевому самоврядуванні. Це громадський бюджет. Це можливість кременчужанам самим вирішувати, на що спрямовувати кошти. Це сила місцевого самоврядування, сила громади, сила людей праці, об'єднаних спільною ідеєю і метою.
У день професійного свята почесними грамотами виконкому Кременчуцької міської ради відзначили справжніх професіоналів.
Плескуна Олександра Володимировича, депутата міської ради, голову постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та інвестиційної політики. Грицай Оксану Євгеніївну, головного спеціаліста відділу прес-служби виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Таксенюка Віталія Дмитровича, депутата міської ради, голову постійної депутатської комісії з питань регламенту.
Керівник міста особисто вручив грамоти багатьом членам згуртованої команди, які щоденною відповідальною працею забезпечують добробут кременчужан. Від профспілки працівників державних установ за плідну співпрацю отримали подяки міський голова Віталій Малецький, його заступники, керівники структурних підрозділів міськвиконкому.
День професійного свята – приємна мить, після якої настають трудові будні. Тож нехай день 7 грудня об'єднає всіх у спільному прагненні зробити наш Кременчук щасливим і багатим. Кременчуцькі новини вітають всіх працівників місцевого самоврядування зі святом. Бажаємо усім сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя кожної української родини.
Кременчук стане центром госпітального округу. У рамках реформування медичної галузі Полтавщину поділять на 4 медичні округи. Один із них – Кременчуцький. З наступного року державне фінансування медицини передбачатиме, що кошти ходитимуть за пацієнтом. Тобто, лікуючи у Кременчуці пацієнтів із прилеглих районів, місто отримуватиме державні фінанси за кожного пролікованого. Ці кошти можна буде використати на розвиток галузі. Сьогодні концепцію роботи Кременчуцького госпітального округу обговорили на зустрічі керівників медичних закладів міста зі столичними експертами.
Передовий медичний досвід Кременчука вже з наступного року використовуватимуть на користь не лише міської громади, а ще й Кременчуцького, Кобеляцького, Козельщанського та Глобинського районів і міста Горішні Плавні.
У госпітальному окрузі є безпосередньо лікарня інтенсивного лікування. Якщо заглибитись до проектного Кременчуцького госпітального округу, центром госпітального округу буде місто Кременчук з лікарнями першого, другого рівня. Основою госпітального округу є лікарня інтенсивного лікування з доставкою пацієнтів швидкою допомогою.
Передбачається, що лікарнею інтенсивного лікування стане третя міська. Нещодавно у ній змінилося керівництво, і це якісно відобразилось на її роботі. Сателітом третьої стане перша міська лікарня. Тут також є все необхідне для інтенсивного лікування. У рамках медичної реформи цей механізм має запрацювати з лютого наступного року. Принцип дії такий: кошти з держбюджету не витрачають на утримання неефективних районних медичних закладів, а фінансують потреби конкретного пацієнта.
Ни для кого не секрет, что в Кременчуге есть очень мощная материально-техническая база и кадровый потенциал наших учреждений здравоохранения, которые, к сожалению, не используются по своей полной пропускной способности. Конечно же, привлечение пациентов с соседних районов, там, где нет достаточной материально-технической базы и нет такой квалификации специалистов, конечно, эти пациенты должны получать медицинскую помощь в более высокоспециализированных центрах, такие как есть Полтава и город Кременчуг.
Кошти з держбюджету йдуть за пацієнтом, тобто якісна медична послуга надана у Кременчуці. І хворому допоможе, і галузь профінансує. У рамках госпітального округу надаватимуться екстрена допомога, стаціонарне лікування, первинна медико-санітарна допомога на базі лікувальних закладів міста.
Естественно, за жителями этих Пойдут и финансы. То есть те деньги, которые выделялись просто на содержание пустых стен центральных районных больниц в районах, которые приближены к Кременчугу, будут идти на финансирование наших учреждений.
За попереднім підрахунком, за рік це більше 30 мільйонів гривень, які можна використати на розвиток кременчуцької медицини. Це дозволить закупати новітнє обладнання та підвищувати кваліфікацію кадрів.
2 тижні залишилося до українського свята Дня Святого Миколая. Кожен мріє в цей день знайти подарунок під подушкою. Та, на жаль, є серед нас ті, для кого 19 грудня може стати ще одним невизначеним днем у житті. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Для того, аби цього не сталося, щорічно Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, управління у справах сім'ї, дітей та молоді, управління освіти Кременчука проводять загальноміську акцію «Святий Миколай дітям». Усім містом ми щорічно збираємо подарунки для знедолених діток. Наразі такі офіси Святого Миколая працюють і в усіх школах міста. В один з них і завітала наша знімальна група.
Діти активно приносять іграшки, активно приносять одяг, миючі засоби. Батьки до цього долучаються, і ми цьому дуже раді. І наші діти, можна сказати, що ми тільки інформацію цю подали, вони відразу підхопили. І відразу вони почали активно діяти, в незалежності від того, що там потрібно щось принести чи не потрібно. Вони самі цікавляться.
Вони самі ще діти, втім натхненно долучились до благодійної справи. Іграшки, книги, засоби гігієни – усім, що полюбляють і самі, діляться щедро.
В цій акції я беру участь вже не вперше, а третій раз. Я вірю в те, що діткам сподобається те, що ми для них робимо, тому що для кожної дитини потрібно, щоб вона була щаслива та в неї були іграшки, бо це дитина.
Я сегодня принесла игрушку Мишку беленького, чтобы детям, сиротам было интересно не играться.
Юні волонтери 4-го ліцею, які вже не один рік беруть участь в акції, зазначають, з кожним роком кількість учасників у їхньому навчальному закладі зростає. Усі, хто долучився до акції «Святий Миколай дітям», отримують спеціальні наліпки благодійників.
Я был 4 года назад, 3 года назад. Ну, я всегда был волонтером каждый год. Будем очень много, очень много, чтобы дети были очень счастливыми. И бо это Святой Николай, надо детям тоже дать счастье.
Я думаю, що це надзвичайно корисно, тому що кожна дитина, кожна людина повинна бути щасливою, повинна робити добрі справи. Адже саме Святий Миколай дітям свято добрих, гарних справ і подарунків.
Безпосередньо у дні свят волонтери, добрі помічники Святого Миколая, відвідають сирітські заклади і дитячі будинки-інтернати, подарують святкову концертну програму їх вихованцям, і кожна дитина отримує свій дорогоцінний подарунок.
7 грудня – День великомучениці Катерини. У народі – свято дівочої долі. Святу Катерину вважають покровителькою шлюбу жінок, а особливо наречених. Чому саме, знає моя колега Марина Корнійчук.
Свята великомучениця Катерина не випадково вважається покровителькою незаміжніх дівчат. Цьому посприяла сама доля святої. Катерина народилася в середині третього століття у місті Олександрія. Дівчина була дуже гарною, освіченою, до того ж зі знатної родини. Багато чоловіків пропонували їй вийти заміж, однак Катерина усім відмовляла.
Вона заявила, що якщо знайдеться той, хто більш освічений, чим я, багатший і має ще кращу освіту, чим мене, за того я вийду заміж.
Мати Катерини була християнкою. Щоб допомогти доньці, жінка звернулася до свого духовного отця порадити гідного нареченого. Старець пообіцяв дівчині знайти найкращого.
Я знаю такого жениха, який і освіченіший, і багатший за тебе. І дав їй ікону Пресвятої Богородиці з немовлям на руках. І сказав їй, що молися до Богородиці, щоб показала тобі сина.
Після того, як Катерина прийняла християнство, їй наснився сон, в якому вона побачила Ісуса Христа.
Ісус Христос уже усміхався до неї і дав їй перстень, тобто заручив її з собою. Тобто слова старця, що він знає жениха кращого за всіх, справдилися. І прокинувшись, у неї на пальці був видний перстень. Тобто вона зрозуміла все-таки, що це була правда, і вона заручена з Христом.
Знатний чоловік покохав Катерину та запропонував їй вийти заміж. Однак вона відмовила і залишилась вірною Ісусу Христу, за що потім її стратили. З того часу великомучениця Катерина вважається покровителькою усіх незаміжніх молодиць.
До святої великомучениці Катерини моляться, щоб знайти гідного супутника життя. Це дуже часто. Не обов'язково саме в день Катерини і більше ніколи не молитися. Можна молитися щодня приходити.
Ще цього дня незаміжні дівчата ворожать на судженого та намагаються дізнатися, коли вони вийдуть заміж. За народними звичаями можна зірвати гілочку вишні, потім поставити у вазу з водою і діждатися свята Маланки. Якщо до Маланки вишня зацвіте, то буде добрий знак, весілля відбудеться. Якщо ж гілочка засохне, доведеться ще зачекати. У будь-якому випадку вірте в найкраще, і воно обов'язково збудеться.
Завтра впродовж дня погода буде ясною. Стовпчик термометра вдень покаже мінус 5, мінус 7, вночі мінус 10, мінус 12. На сьогодні в мене все. Дякую за довіру. Дивіться нас щодня у цій же порі на Лтаві та в будь-який час на нашій сторінці в Ютубі. Бувайте!